Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати булгур з куркою та грибами. Рецепт дуже простий, і якщо ви в пошуках чогось смачненького на обід чи на вечерю, то я думаю, така страва вам підійде. Давайте починати готувати. Спершу обсмажимо цибульку. Далі додаю моркву і обсмажую ще декілька хвилин. Обсмажені овочі відправляю в кастрюлю. А на цій же сковороді обсмажую гриби. В мене це розморожені піддубники. Вони були приварені. І зараз я їх хочу трішки обсмажити. Можна і не обсмажувати, але мені здається, що підсмажені грибки, вони мають зовсім інший, більш апетитний аромат. Підсмажені гриби також відправляються в кастрюлю до цибулі з морквою. Додаю сюди нарізану курку. Курку також можна додатково обсмажити, але я не обсмажую. Додаю сюди булгур, трішки це все перемішую. Тепер потрібно додати сіль та спеції. Спеції, звісно, додавайте за смаком. Я додам копченої паприки, чорного меленого перцю та чеснику. Чесничку додам побільше. Тепер додаю холодну воду, ставлю на вогонь, доводжу до кипіння під кришкою і потім під кришкою готую до готовності. Це приблизно хвилин 20-25. Булгур готовий. Булгур виходить смачним, розсипчатим і дуже ароматним. Взагалі булгур – це дуже ароматна крупа, а в поєднанні з грибами вона просто мега круто смакує і дуже-дуже класний аромат має. Готуйте, насолоджуйтесь. Щиро дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого!